Багато інвесторів однаково позитивно сприймають як дивіденди, так і зворотні викупи акцій, тобто байбеки. Але це не завжди вірний підхід. Дуже влучно порівняли ці два явища журналісти Morningstar, які описали, що байбеки – це як зустрічання, в той час як дивіденди – це шлюб. І чому так, ми розглянемо у цьому відео. Та щоб дійти до висновків, ми розберемо плюси і мінуси як дивідендів, так і байбеків. Визначимо, коли дивіденди і байбеки доречні, а коли ні. А також, що дуже важливо, проаналізуємо, що означає поточне зростання обсягів зворотніх викупів акцій для ринку загалом. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Одразу до справи і почнемо із невеличкого екскурсу в історію. Це допоможе розуміти природу речей. Дивіденди – це найстаріший спосіб ділитися прибутком з акціонерами. Відомий ще з 17 століття, там, наприклад, перші виплати голландської Ост-Індійської компанії. Тобто дивіденди – це була основа такої структури, як акціонерне товариство. Компанія визначалась просто як бізнес із багатьма власниками, а дивіденди вважалися фактично єдиним джерелом участі акціонера у отриманні частки прибутку компанії. Жодної спекуляції в ідеї акціонерних товариств не було, маю на увазі, щоб заробляти на курсовій різниці. Хоча дуже швидко з'явився і такий підхід, але все одно спекуляція на ціні – це був наслідок створення акціонерної структури, а не її причина. Та й загалом протягом більшої частини ХХ століття саме регулярні дивідендні виплати були головним доказом фінансового здоров'я компанії та приносили інвесторам там 3-6% річних, на зрілих ринках мається на увазі. А байбеки були рідкісним явищем довший час. До 1980-х років викуп власних акцій навіть вважався можливим маніпулюванням ринку і жорстко обмежився регуляторами США. Ми зараз чітко спостерігаємо таку маніпулятивність, але про це трішки далі. Ситуація почала змінюватися після 1982 року, коли комісія з цінних паперів і бірж ослабила обмеження з викупу акцій. І разом з податковими перевагами для компаній з того часу байбеки плавно почали набирати оберти. І якщо ще 20 років тому лише близько 22% публічних компаній практикували викупи своїх акцій, то зараз так роблять 2/3 компаній США. А тепер, розуміючи суть, можна почати з переваг і недоліків дивідендів. Почнемо з переваг, і перший, саме вагомий, це прямий дохід інвестора. Дивідендна виплата – це живі гроші в руках акціонера. Це особливо цінно для інвесторів, які шукають стабільний грошовий потік. Наприклад, якщо стратегія побудована на такому постійному грошовому потоці. Також це актуально під час рецесії чи кризи. При погіршенні економіки інвестор може мати потребу у живих грошах. Якраз дивіденди забезпечують це. В той час, як тримаючи акції, що не платить дивіденди, єдиний варіант отримати готівку – це продати акції. Тобто потрібно зменшити свою частку в компанії. Причому, якщо ми говоримо про кризи, то ще й по поганій ціні та нерідко в збиток. Дивіденди є певним показником надійності і прибутковості, а також ознакою сталого бізнесу. Регулярні або зростаючі дивіденди є ознакою фінансового здоров'я та стабільних прибутків. Дивідендні аристократи, типу там Coca-Cola чи Johnson & Johnson, збільшували виплати десятки років підряд і цим самим підкреслюють свою стабільність і лояльність до акціонерів.
Це, до речі, прямо впливає і на ціни таких акцій. Вони значно менше просідають під час криз, оскільки акціонерам немає змісту продавати такі стабільні акції, тому що вони постійно генерують грошовий потік. А також це позитивно впливає на дисципліну керівництва компанії. Зобов'язання виплачувати дивіденди накладає фінансову дисципліну на менеджмент. Компанія мусить більш виважено підходити до витрат та інвестицій, щоб щоквартал знаходити кошти на виплати акціонерам. А це знижує ризик того, що менеджмент розтратить надлишковий капітал на неефективні проекти чи якісь там свої амбіції, оскільки вільні гроші частково повертаються власникам. Таким чином, дивіденд – це механізм стримування, який може підвищити ефективність використання прибутку. Ну і, звичайно, дивіденди мають свої мінуси. Саме перший і саме відчутний – це податкове навантаження. На відміну від приросту курсової вартості, отримані дивіденди одразу оподатковуються як дохід інвестора. В той час як податок на приріст вартості сплачується тільки по факту продажу акції. Таким чином, дивіденди менш податково ефективні. Але загалом я сприймаю податок на дивіденди як плату за гнучкість. Тобто я сам вирішую, що мені робити з цими коштами – вивести їх чи інвестувати у те, що актуально саме для мене. Ще один недолік – це втрачені можливості росту. Гроші, виплачені як дивіденди, більше не працюють у бізнесі. Для компаній, що мають високі перспективи зростання, роздача прибутку акціонера може означати недофінансування перспективних проєктів, чи розвитку. Це, як правило, не стосується сталих і розвинутих бізнесів, але от для молодих компаній чи таких, які знаходяться у активному етапі розвитку, дивіденди є скоріше негативним фактором. Переходимо до переваг і недоліків байбеків. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Першою перевагою байбеків однозначно є податкова ефективність для інвестора. Викуп акцій за своєю суттю підвищує вартість тих акцій, що залишилися у власників, але не дає їм негайного оподаткованого доходу. Акціонер отримує вигоду у вигляді зростання курсу та підвищення частки власності, а податок на приріст капіталу інвестор заплатить лише продавши акції, і тільки з отриманого прибутку. Другий плюс – зростають показники акцій. Оскільки байбек зменшує кількість акцій, то автоматично зростає прибуток на акції, там EPS та інші показники, які розраховані на одну акцію. Такий фінансовий ефект може покращити ринкову ціну компанії, оскільки акціонери фактично отримають більшу частку компанії без додаткових вкладень. Ось ви бачите простий приклад. Якщо викуплено 20% акцій, то при тому самому прибутку EPS збільшиться на 25%, там, з $10 до 12,5 за акцію. Це є хороший плюс, але потрібно розуміти, що сам прибуток компанії від цього не зростає, тільки прибуток на акції. Ну і звичайно, байбеки мають свої певні недоліки. По-перше, це ризик неправильної оцінки. Ідеальна ситуація – це коли компанія викуповує свої акції, коли вони недооцінені ринками, створюючи тим самим цінність для тих, хто залишився акціонером. Але на практиці керівництво не завжди точно оцінює вартість, і нерідко байбеки відбуваються тоді, коли акції навпаки дорогі. Більше того, я би сказав, що керівництво більшості компаній взагалі не дивиться на оцінку компаній. При поточному перегрітому ринку байбеки постійно тільки зростають у обсягах. Тобто збоку виглядає так, що у компанії не знають, куди дівати гроші, але і з інвесторами також не хочуть ділитися. І по великому рахунку керівникам компаній байбеки більше підходять, оскільки вони мають із цього пряму вигоду. Тому наступний мінус – це можливі маніпулятивні мотиви.
Є підозра не тільки в мене, але навіть в уряду штатів, що керівництво компаній іноді керується егоїстичними мотивами. Викуп акцій штучно завищує показник EPS і вартість акцій, від яких можуть залежати бонуси топ-менеджерів, або підтримують курс акцій високим під час того, коли керівники самі реалізують свої опціони. А це усе грає проти інвестора, оскільки з компанії виводиться капітал, тобто в результаті інвестори заробляють менше. Політики у США навіть критикують масові байбеки, стверджуючи, що корпорації витрачають кошти банально на збагачення менеджменту, замість того, щоб інвестувати в зарплати працівників чи R&D для довгострокового розвитку. А введений у 2023 році акцизний податок 1% на обсяги викупів – це пряма реакція законодавців на такі суспільні настрої, покликана дещо остудити апетит до байбеків. Наступне – це відсутність негайної вигоди для акціонерів. На відміну від дивідендів, які отримують усі, при зворотньому викупі акціонер нічого не отримує, поки не продасть акції. Таким чином, байбек не дає гарантованої віддачі кожному інвестору. Можна не відчути його ефект, окрім як опосередковано, через потенційне зростання курсу. Хоча й тут доволі все сумнівно, оскільки далеко не факт, що інвестор отримує прибуток від байбеків. Як показує реальність, розмір байбеків зростає якраз тоді, коли ринки дорогі, і різко падають, коли оцінка ринку дешева. Тобто усе навпаки від того, як має бути по логіці. А це призводить до того, що середня ціна акцій при зворотньому викупі, як правило, дуже висока, тобто інвестор не отримує реальної переваги. І перед тим, як перейти до важливих висновків, розглянемо, коли дивіденди і байбеки є дійсно доречними, а коли ні. Почнемо із дивідендів. Загалом я бачу два важливих моменти, коли дивіденди оправдані. Перше, дивіденди мають виплачуватись тільки зрілими прибутковими компаніями зі сталим бізнесом і грошовим потоком. Тобто, якщо компанія потребує кошти для розвитку чи розширення, то виплата дивідендів – це погано, оскільки це знижує ефективність бізнесу. А також компанії, які мають високу заборгованість, як на мене, теж не мають виплачувати дивіденди. Це вже питання виживання компанії чи хоча б її стійкості. Інший момент стосується не компанії, а інвестора. Основним інвестором дивідендних компаній має бути інвестор, який націлений на грошовий потік. Це, наприклад, пенсійні заощадження чи стратегії, побудовані на постійному грошовому потоці. А якщо у інвестора ставка на приріст вартості компанії, то дивідендні акції йому ні до чого. А ще непрямий, але важливий момент – це податкове резидентство. Цей фактор може сильно впливати на рішення інвесторів по дивідендам, оскільки в деяких країнах розмір податку нульовий, а у деяких доходить до 50%. Це має дуже велике значення. В Україні в нас відносно непогана ставка, тому на цей фактор можна не зважати. Коли ж байбеки є ефективними, а коли ні. Перше, коли байбеки актуальні, це наявність вільних коштів одночасно із низькою чи хоча б нормальною оцінкою компанії. При цьому також компанія повинна мати чистий грошовий потік, а не просто використати раніше накопичені запаси. А також боргове навантаження на компанії має бути помірним. У цьому випадку байбеки є найбільш ефективними і однозначно позитивним рішенням як для інвестору, так і для компанії загалом.
Але, на жаль, доволі мало компаній проводять таку послідовну політику. Ну, до таких компаній, наприклад, відноситься Berkshire Hathaway легендарного Уоррена Баффета, яка ще у 2024 році призупинила зворотні викупи. Причому мультиплікатори компаній доволі стримані і не такі роздуті, як в середньому по ринку. Є ще такий окремий варіант, як стримування розмивання акціонерного капіталу. Деякі компанії регулярно випускають нові акції, там, наприклад, для опціонних програм співробітників, там, бонусів чи як оплату при поглинаннях. У таких випадках байбеки допомагають нейтралізувати ефект розводнення. Тобто акціонер в такому випадку зберігає цінність своєї частки компанії, ну, але за умови, що розміри таких програм випусків нових акцій є в розумних межах. І, до речі, це не рідкісна практика. Приблизно 9% компаній, які викуповували свої акції з ринку, знову випускали нові акції. Також інколи байбеки можуть бути оправдані для специфічних цілей, наприклад, оптимізації показників компанії, покращення мультиплікаторів компанії, інших індикаторів. І це має логіку, оскільки така компанія буде більш цікавою для інвестора, а це може позитивно вплинути на вартість акцій компанії. Інший приклад – це захист від ворожого поглинання. Якщо акціонери компанії не продають свої акції і їх кількість із-за байбеків зменшується, то викупити відчутну частку компанії стає дорожче. Таким чином, викуп акцій може використовуватися як інструмент для оборони від рейдерів там, чи консолідації контролю. Переходимо до дуже важливого питання, що означає зростання рівня байбеків в даний час. До речі, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків або ви хочете диверсифікуватися, мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom 24. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливості поповнити рахунок, поміж іншого, криптовалютою. Я особисто інвестую з цим брокером більше 4 років. Більше того, Freedom запустив дуже вигідну акцію. При реєстрації за моїм посиланням і поповненні від $500 ви отримаєте в подарунок акції однієї із публічних компаній. Моє посилання та детальні умови в описі під цим відео. Основна проблема байбеків при поточному перегріві ринку – це продовження надування бульбашки. Суми байбеків за цей рік перевищить 1 трильйон доларів, а при поточній капіталізації S&P 500 там приблизно 57 трильйонів, це майже 2%, але насправді вплив на ціну є значно вищим. Справа в тому, що капіталізація – це паперовий показник. Він не показує, скільки грошей вкладено в ринок. Він показує тільки поточну кількість акцій помножити на ціну і все. Він не враховує ліквідності, яку може поглинути акції чи ринок загалом. Тобто, щоб підняти капіталізацію ринку на 100 мільярдів, не потрібно вкласти таку суму. Часто достатньо вкласти біля 20 мільярдів. І то це по самим консервативним розрахункам. Тобто офіційно розрахований приблизний мультиплікатор 1 до 5, і він пов'язаний із нееластичністю ринків. А по деяким іншим даним цей мультиплікатор перевищує 1 до 20. Тобто навіть по самим скромним розрахункам поточні байбеки в розмірі 1 трильйон збільшують капіталізацію індексу на 5 трильйонів, а це вже 10% від капіталізації усього індексу. І це є певного типу маніпуляція, від якої комісія по цінним паперам захищала ринок до 1982 року, бо при такій високій оцінці ринку загалом і компанії зокрема, втрачена уся логіка ринкового price discovery, І ринки роздуваються на байбеках. Але це не може тривати вічно, економіка циклічна. В якийсь момент грошові потоки знизяться, байбеки зупиняться, і ринки вже не буде кому підтримувати. І тоді буде боляче. Якщо подивитися на історію байбеків, то вони активно ростуть до першої кризи, а далі їх рівень сильно спадає, бо суттєво знижуються грошові потоки компаній. Причому зверніть увагу, що дивіденди теж знижуються, але не із такою динамікою, як зворотні викупи. Тобто зворотні викупи – це доволі тонка тема. Вони не є злом. Загалом вони часто несуть позитив як інвестору, так і компанії. Тому вам як інвестору потрібно самостійно визначати, коли вам актуальна компанія, яка виплачує дивіденди, а коли компанія, яка направляє кошти на зворотні викупи. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.